Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб, ну, можливо, трішки потрейдитись, можливо, щось таке попробувати пройти, бо, як я бачу, нових обнов поки що нема. Мені цікаво, що там відбувається з новими ультимейтами, яких будуть скоро давати, або їх уже дали, я не знаю. Бо останній раз я заходив тоді, коли ми з Денчиком пробували проходити Nightmare епіками. Це було реально солідно. Так, зараз у нас видадуть нових юнітів через 5 днів, я поняв, тут уже 123 хвилі, далі чуваки тупо не доходять, але вони це роблять за 88 хвилин. Оці два чувака просто в команді, вони тупо розносять, ти диви. І скільки вже є ультимейтів? Майже 1000, прикинь. Майже 1000 ультимейтів. Це просто з ума зійти. Я в шоці. Нових знайти тупо ніяк неможливо. Всіх своїх ультимейтів, дрілів я продав. У мене їх нема. От і я, можна сказати, конкретний бомж. От. <laughs> Але то таке. В принципі, то не найголовніше. Найголовніше те, що ми можемо прямо зараз спробувати дойти до цілі в 100 тисяч підписників доволі таки швидко. Я вам пропоную просто підписатись на канал, це робиться просто одним кліком. Ну і якщо ви хочете допомогти мені дійти до цієї цілі, то обов'язково підписуйтесь, тому що нас майже 70% не підписаних, і це треба якось вирішувати. Тому у нас ще досі проходить розіграш на 3000 гривень в моєму телеграм-каналі. Все, що потрібно, просто на нього підписатись і натиснути там на сердечко, і все. І халява. От, і так буде кожного місяця, буде просто конкретний крутецький розіграш, і халяви буде повно. Тому підписуйтесь обов'язково. А поки що ми залітаємо на нову пошту, дивимося, що в нас там відбувається. Чуваки просто закидують мені конкретні такі подарунки. Клокмена, 20 гемів, джетпак, TV Woman, ще спайдерів купу кидають, сіністери. Пише, я перестаю грати. Диви, він мені закинув катану, сіністера, можливо, ще щось. А, ось апгрейдита. Просто капець. Ти диви, скільки всяких різних подарунків. Ще 1200 гемів, мікрохвильовку, секретного агента, Титан Сінімамена, Клокмена. Коротше, обалдеть, Санта Крейт, таких уже давно я не бачив. Еглаунчерів, Медік, Санта, Катана, Ларч Лазер, Токсік, Пилка, ще Токсики. Отакий кейс прикольний. Кстати, ще й сігнутий до того всього. Грін Лазер, Титан Клокмен, обалдеть. Коротше, купа, купа, купа різних подарунків. Це, звісно, максимально круто. Ну і пропоную максимально швидко телепортуватися на трейд плазу, тому що, скоріш за все, можливо, мені вдасться побачити дрільмена, який буде продаватись за геми, і я його швидесенько обов'язково прикуплю. Обалдеть, диви, я літаю. Хе-хе, о, все, почав ходити нормально. Да, тут у чуваків є трошки гемів, трошечки гемів є. Ультимейт 600 тисяч сюди. Конечно, жесть. Повний, повний жесть. 600 тисяч, прикинь. Так то це не хухри-мухри, треба на другу трейдплазу йти, бо щось 600 тисяч, якщо чесно, мені не по зубам. З такими новими цінами це просто конкретний прикол. Має ще на другу трейдплазу щось не хоче закидувати, ну нічого страшного, ще закине. Да, звісно, ціни на них ростуть як на дріжджах, але що ж поробиш? Нічого не поробиш просто, нічого. Нічогісінько. Тут ось в нас уже ультимейта і нема по суті то, але, блін, токсики по 50, капець, це супер мало. Ну їх тут небагато, да? По 55 уже мій наступний йде, так що в цілому нормально.
В общем-то, що ми можемо ще виставити? У мене з'явився камера Spider, ми його ставимо 599, бемс, сюди, let's go. Що ми можемо ще таке поставити? За 11 гемів у мене купили спікер Спайдера. Нормально. Пилка 20 гемів, це не моя. Моя би продавалася десь за 17, за 16 нехай. Не попав просто по цифрі і нормально. Так, клок мене. 979. Сюди, погнали. Так, треба їх віддавати і віддавати і віддавати. Так що я ставлю ще одного за 979 і мені взагалі байдуже. Що ми маємо далі? Ми маємо грін лазера, якого можемо виставити за всі дев'ятки. В принципі, да, це, звісно, трошки для нього дешево, но що ж поробиш? Що ж поробиш? TV Woman 149, напевно. Я не знаю, за скільки її виставляти і за скільки її куплять. Що ми можемо поставити з приводу Годліка? Кстати, обалдеть, ціна вообще падає, тупо сипеться на нього. Сипеться максимально, максимально дико. Скоріш за все, це пов'язано з тим. Кстати, Грінлазера то купили. А сипеться ціна, скоріш за все, через те, що додали нові кейси, які мають більший шанс на Годліка. Правда, вони дорожчі, але вони коїни конвертують в геми. І через те така ціна трошечки, трошечки, можна сказати, знижилась. Ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш, просто нічого не поробиш. Отако береш і віддаєш просто за якісь копійки цього годліка. Тому що більше нічого ти зробити з цим, в принципі, і не можеш. Так, Large Laser у мене, напевно, продається. Да, він висить на продажі. Sinister 979 це мій. А Titan Cinema Man 99 це, напевно, теж мій, да? Да. Диви, у мене все продається. Цей чел у мене теж продається. Ці чели у мене, кстати, купили Titan Cinema Man, можна виставити ще одного, це не є проблемою. Супер easy, погнав на продаж. Купили ще якогось. А, пилку купили, кстати. А у цього чела я би теж продав, але як я поняв, да, це все сігнуті штуки, так що ладно. Гліч в продажу висить і слава Богу. Так, цей пулеметчик яйцями теж продається, все нормально. Презент, презент, презент у мене не продається. 185 продається. Кстати, Годліка купили за 2200, непогано, 249 ми виставляємо презента, тому що така його ціна. І дешевше я його продавати не хочу, і за 185 я, можливо, його навіть зараз і в нього куплю. Тому що що-то він прям здушив ціну. Я лучше куплю і перепродам дорожче. Да, вони продаються не швидко, але вони продаються. Час від часу їх купують. І це найголовніше. Значить так, що ми можемо ще поставити? Камера дрон за 500, щось дешево, капець для неї. Ну ладно. Що ми можемо ще поставити на продаж? Таке цікаве питаннячко. Годліка в мене були купили, я можу, в принципі, ще одного поставити. Це, ну, не є проблемою абсолютно. Я можу їх виставляти і виставляти, в мене їх ще багацько, але хотілося. Диви. Купили. Ні, мені здається, що я по такій ціні зараз дуже швидко їх посливаю, і все, і буде трошки проблемно потім. Без годліків, да? Да, його опять купили. 299 далі. Let's go, давай. Щас я наторгуюсь. Щас я наторгуюсь. Ой, відчуваю, я роблю ерунду. Ой, відчуваю, я роблю біду. Хе-хе-хе. Да, походу я роблю трошки ерунду. Ну нічого, в мене навіть сігнуті годліки є. І ще одного купили, ти диви. Чуваки просто скуповують, і причому різні чуваки скуповують. А, ну ось вже один той самий купує. Ну, якщо ти хочеш на ньому заробити, типу там 50 коїнів, то вдачі 100 коїнів. Ну, я зробив знижку, я продав супер швидко, в мене годліків більше <laughs> нема.
Я не думав, що я так швидко зможу їх попродавати. Катана 130 висить, це моя. Сіністер 979, супер дешева ціна, але ніхто її не хоче купувати. І я навіть не знаю, як і що мені далі продавати. Ну, типа, пилок я можу виставляти капець, але їх тут і так за 15 продають. <laughs> Туркей Крейт за 2 годліка продають. Ви що, на приколі? Це вообще цікава тема, я не знаю. Да, звісно, ціни падають жесть. Пішли на другу локацію якусь, тому що тут мені, якщо чесно, не подобається. Кстати, на другу локацію сильно і не підеш, тому що, як я поняв, всі лобі зайняті. Просто конкретно, конкретно зайняті. Ні, ось є якесь, і пішли подивимося, що там відбувається в них. Ти диви. Токсік 49, пилка 15. Це, походу, та сама точно лобі, але тут купили Сіністера за 979, і я би пішов і продав ще одного. У мене їх, правда, вже теж дуже мало, капець. У мене тупо всього вже мало. Я вже стою конкретним бомжом. Трошечки напродавав, а трошечки вже й треба, ну, десь юнітів брати. Скільки в мене їх тут лишилось. Ну, в цілому ще 580, багацько, але тут основна частина це ось кейсики, хоча їх теж не дуже багато. Багато в мене токсиків і пилу. От, ну і якихось там, я не знаю, ось цих ось кулдаунів, всяких павуків і легендарок. Легендарок багато дуже. Значить, кого нам треба продавати в першу чергу? Получається пилку і оцього типа. Оцього типа за 33, бемс. Шуруємо. Може, будуть зараз швидко його скуповувати, я не впевнений, звісно, але можливо. Кстати, клокмена вообще не хочуть купувати. Хоча ціна в мене, ну, файна, файна. Сок. Ну, цих чуваків я був трохи напродавав на коїни і лишив тільки сігнутих, але мені вже ось я бачу два здарили. Але диви, пилку навіть за 15 не хочуть брати, тут чувак виставляє за 14, це ще повний якийсь мемас, ульот, прикол. І що робить, я не знаю. Купідони по 220, я в шоці, ханти то це ще 400 висить. Що, на приколі? Він не повинен скільки коштувати. Ладно, ще купідончик, він прикольний. Оце ще 4, ну цей ще 40, ладно. Можна спробувати виставити, в принципі, ще. А кого б я ще виставив? Камера Спайдера за скільки? За 22? Ну тако плюс-мінус попробувати тикнути. І оцю штуку там за 12. Ну чи куплять, чи ні, я не знаю, це вже вилами по воді писано, якщо чесно. Але купили цього пилку за 15. І апгрейдед Спайдера за 600. А те, що пилку за 15 купили, це хорошо, але то ще за 10 пилка продається. Що ж ви такі дешеві стали, ну? Ну за 10 її вже купили. А що тут по шопу? Да, конечно, тут наоткривали капець. І діджейчиків уже навибивали хорошо. Грін лазер. Нових оцих челів уже 377 тисяч. Ну вони класні, чесно кажучи. Вони дуже круті. Але більше нічого нового такого не додається, блін. Чекаємо обновлення, бо просто капець повний. І нічого навіть не відомо за нові оновлення, просто тупо нічого. Повністю пусто. Зато купили, кстати, цього легендарного чела, який ось радіус додає. І це, кстати, я казав, що я останнього його буду продавати, далі я його продавати не буду, бо вони доволі класні. Купили, кстати, камера Спайдер за 22, це дуже круть. Я би далі йшов їх продавати, бо вони мені вже, якщо чесно, в печінках сидять. І оцих ось кулдаунів я би напродавав, але тут вони вообще по 15 висять. Як їх можна продавати, як вони по 15 висять? Давай я куплю в тебе за 15, а свого поставлю за 22. Я раніше пам'ятаю, вони по сотки продавались. Я їх по 50 купляв, по сотки продавав. Ну там по 80, по 70 бува продавав. А щас ще й вони нікому не надо. Хоча дуже класні юніти. Но пилок у мене саме більше. Їх би, звісно, слити. І токсиків теж. Но токсик 55 висить, нікому вообще не надо. Вообще нікому не надо. Давай дешевше думати. Давай думати 47. Отако пробувати. Забирай. Забирай токсика за 47. Поки гарячий. Хе-хе-хе. Так, три штуки виставив, можливо, щас їх почнуть скупляти. Аби ж, звісно, скупляли. Бо поки що даже не знаю. Тут хтось і за 100 виставляє, за 79. Помню, вони по 300 продавалися ще як гарячі пиріжки. А щас вони нікому тупо не треба. Дика Годзіла, а? Вообще шок. Да, ларч лазера купили, і то хорошо, в принципі, але, звісно, не такі великі вже приходи приходять, поняв? Не такі великі бабки крутяться. Не супер швидко його купляють і так далі, і так далі, але що ж поробиш? Потихеньку все одно треба продавати. Сіністерів ще є трошки. Купили пилку, слава Богу, за 14. Давай ще одну. Забирай. Токсиків вообще за 47 нікому не треба. Знову пилку купили. Чотенько. Походу, знайшов цінитель пилок. Знайшовся цінитель пилок, який буде просто їх повністю скуповувати. Або то мені просто так показалось, і вже він їх не купляє. Оцього, кстати, типа з серпом хтось куплять буде чи ні? 499. А, ну це вже трошки велика, походу, для нього ціна, да? Нічого, щас скинем, то не проблема. Де він та й серп? Все. Так, 433 буде. Трошки скидончик, бемц. І забирай. В смислі титан баніки за штуцер? Я їх по 300 продавав. Це що за прикол? Це що за прикол? Презентмена купили, кстати, хорошо, 249. Я їх по 333 продавав, тих баніків. Еглаунчера купили, Токсика купили. Давай ще одного еглаунчера виставимо на продаж. Токсика купили, це хорошо, но в мене ще висять кілька. Давай попробуємо просто одну теорію. Я щас тебе виставляю за 777. Ну, типа, дешевше набагато, чим остальні. Кстати, купили ще камера Спайдера і Санту ТВ. Купили ще одного еглаунчера, обалдеть, залетіли типи, почали скуповувати все. Спікер Спайдера купили. Почекай, не встигаю все виставити. Так, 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 Спікер Спайдер 12. Бемц. Ти старіна 22, бемц. Кого там ще були купили? Пилку купили? Ні, токсики ще є на продажі. Хорошо. Кого ще можна взяти? Виставити. А чорт його знає, кого ще можна поставити на продаж. Камеру отаку чисто. Ну я не знаю, чи є сенс. Оцього типа можна за 20 виставити, за 21 тако чисто. Бемц. Але на цьому вже великий кеш не заробиш, поняв? Це так, чисто нубські юніти, які дешево коштують. Да, походу, треба йти міняти трейд плазу, тому що тут уже вообще нічого. Нічого ніхто не хоче в тебе купувати. І повний-повний капут. Кстати, бачив, ви в телеграмі кидали мені скріншоти, де і за лямчик бачили ультимейта, і за 800 тисяч. Ну, коротше, не знаю. То щось дуже дорого, як на мене. Він не повинен вообще стільки коштувати. Кстати, тут клокмени ще дешевші, диви. У мене 979 був, тут ще 919. Це просто шок, я не знаю. Просто ціни конкретно якось на всі юніти падають, а на ультимейти ростуть. З чим це пов'язано, я не знаю. Я пам'ятаю, раніше ультимейт за 100 тисяч гемів можна було купити, за 120. Я якогось разу купив самого першого ультимейта.
За 130 тисяч гемів, прикинь. 130 тисяч всього на все. Це ж супер мало. Потім я ще був одного купив за 180. Прикинь, скільки б я ще з гемів міг мати. Хе-хе-хе. Супер багато. Кстати, купили Сіністера, непогано. Я ще можу два продати, бо остальні два у мене сігнуті. Так, 979, бемц, let's go. І ще б я дуже хотів купити собі оцього чела, тільки сігнутого. Бачу, його немає ніде сігнутого. Бо він нікому ніколи не надо був. А тут на нього вже ціна більша, ніж на остальних міфіків. Кстати, Клокмана за 900 купили быстро. Ну прям супер фастом. Це, звісно, хорошо, але це не 1000, це 900. Так що скидончик конкретний. Блін, ти диви, ні пилки нікому не надо, ні токсики по 47. По 47 за токсика, ну. Вообще, ну, шара ціна. Пилка 14. Тоже копійки. Ну нікому не надо. Це жестяк. Кстати, корова в натурі за 777 нікому не надо. Тут ще 299 висить, поняв? Хе-хе. Так що можна її прибрати, вона слот тільки займає і можна виставити щось інакше. Наприклад, кулдаун. Але в мене висить за 22, ну тут за 18 ще чувак якийсь продає. Давай тако за 14 кулдауна, бемс, запулим. Заберуть, не заберуть. А цього типа ще за 11. Ні, ладно, за 9. Оба, купили Титан Сінімамена. Боже, як я радію оцим всяким продажам. Раніше супер бистро все скуповували. Купили, кстати, еглаунчера ще непогано. Так, де ти? Еглаунчер. Погнав на продаж. 6. Тут ще 347. Що за ціни? Так, пилку забрали. Хорошо, ще одного Титан Сінімамена забрали. Міні-годлік можна його так назвати. Хе-хе. Так, купили Токсика за 47, обалдеть. І пилку перед цим купили за 14. Камера Спайдера купили, боже. Який я радий, все купують. 46 тепер буде ціна. Камера Спайдер 22. Де ти є? Ось до. Погнали на продаж. Обалдеть, вроді все поставив назад на продажі і жесть. Ну, що хочеться сказати. Я прям голосно можу заявити, що Трейд Плаза уже далеко не та. Я про це говорю постійно, але бачучи, що Дрільмен коштує 472, а раніше він коштував так, як Клокмен, на 200 гемів дешевше. Прикинь, я їх по 999 продавав. По 999, Карл, я ще сігнутого так не продам. Прикинь, це просто шок. Кстати, тут можна в лобі тепнути через цю штуку, а я й не знав. Хе-хе. Да, звісно, це повний шок. Не знаю, буду очікувати нових оновлень, тому що поки що, якщо чесно, нема нічого для мене супер-мега лютого цікавого. Тому що, ну, Endless Mode можна пробувати, але з ним щось таке зробили, що тепер, короче, всі сильно професіонали там. І всі супер швидко доходять до цього Endless Mode. Типа, топ-100 це за яку швидкість? Давай подивимося. Час 23, 117 хвиль. Так я за час 23 до соти, аби дійшов, було би хорошо. Це просто капут. Дикий чел, да? Хе-хе. Можна спочатку подумати, що це NPC стоїть, а це чувак. В общем, народ, не знаю, що більше вам сказати, але з впевненістю можу сказати, що треба очікувати нових оновлень. Але все рівно дякую тобі за перегляд. Не забувай підписуватись на канал, ставити вподобайки, розіграш в телеграмі теж долучайся. З тобою був Саня і пока-пока.